Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Власне, сьогодні активно обговорюємо атаку на Одесу, адже, власне, і був скоєний замах, в тому числі і на президента України, і на прем'єр-міністра Греції. Що ви можете розповісти про останні подробиці, про наслідки, чи завершили вже рятувальні роботи, так, пошукові роботи на місці влучання і що, зрештою, пошкоджено там?
Ми можемо констатувати факт нанесення російським агресором чергового удару по портовій інфраструктурі міста Одеса. На жаль, маємо п'ятьох загиблих осіб та кілька поранених. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються усі обставини цього чергового військового злочину з боку Російської Федерації.
Дмитро, стосовно чергового потопленого корабля В М Ф Р Ф Котова, власне, Сергія, я би апелював до вашого допису в Фейсбуці, де ви заскрініли новину від сімнадцятого року. З флотом жарти погані, в Держдумі почали сміятися, значить, з того, що Чорноморський флот потопити неможливо. Але ж блогери російські закликають нині прибрати взагалі-то російський флот з Чорного моря, де їх можуть дістати. Як це прокоментуєте?
Насправді російські блогери трошки відстають від реальності, тому що керівництво Чорноморського флоту давно вже це зрозуміло, і відповідні рішення вони вже ухвалили і фактично намагаються розосередити корабельно-катерний склад Чорноморського флоту так званої Російської Федерації, частково передислокувавши його у східну частину Чорного моря та розосереджуючи його між різними пунктами базування, тому що навіть у військовому базі Новоросійськ причального фронту не вистачило, він не розрахований на таку кількість кораблів. А воєнкори російські, так звані блогери, вони здебільшого зараз готують суспільство до тієї думки, що, мабуть, треба щось робити для того, щоб вберегти залишки Чорноморського флоту.
Коротко ще поточню про екіпаж. Повідомляють в ГУР про те, що щонайменше двадцять сім російських військових, які були на борту, поранені, і сім із них загинули. Наскільки це можуть бути критичні втрати для ворога? Маю на увазі професійність екіпажу, так? Це ж теж те, що набувається роками.
Кожен фахівець, він готується досить тривалий час. Окрім того, що він має пройти індивідуальну підготовку, так само як колективна, тому що екіпаж – це велика команда, якій потрібно досить багато часу, щоб почати працювати як єдиному механізму. Тому, звісно, будь-які великі втрати серед особового складу саме корабельного є значними, тому що на підготовку спеціалістів, наприклад, звичайного стрільця у сухопутних військах потребує набагато менше зусиль, часу і відповідного грошового забезпечення. Тому так, ці втрати є відчутними, це все ж таки спеціалісти, фахівці і, враховуючи ті умови, в яких відбувалася ця подія, це темний час доби, це досить холодна вода, відповідно, і вогневе ураження було досить серйозним, тому шансів, що екіпаж не постраждав, дуже мало.
Пане Дмитре, дякуємо вам за роз'яснення. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку.